Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Появився в мене вільний час. Вирішив я вибратися сьогодні на рибалку. Половив я в цій водоймі спінінгом, але ні щука, ні окунь клювати не хочуть. Ось вирішив половити на бічний кивок. З наживки я маю сьогодні манку та червоного хробака. Буду пробувати, не знаю, дуже сильний вітер сьогодні. Незручно грати мормишкою, але хочу відпочити біля води. Ну, подивимося, чи буде сьогодні рибка клювати, чи ні. Дивіться, який красивий карась. Кивок підняв догори. Підсічка. Гарна риба, гарна. Такий колір красивий. Це вже гарний карась. Клюнув на манку. Супер. Я задоволений. Ух ти, ще один карась. Супер. Клас. Дивіться, яка красива рибка. Знову спрацювала манка. В цьому місці глибини десь метр 20, метр 30. Тут такий якби приямок. І ось на ньому я й отримую покльовки рибки. Трошки вліво і трошки вправо. І вже ямки тої немає. Ось так літньою мормишкою дуже зручно обловлювати такі підводні аномалії. Опа! Побачив, як мулить на дні рибка, і закинув трошки в сторону. Ближче до берега, вірніше, і дивіться, який красивий карась зразу підняв кивок. Рибка пробує манку на мормишці, але немає такої чіткої покльовки. Отак легенько-легенько грається з кивочком.
Не якось не хоче атакувати. Опа. Зійшла. Була, була рибка. Ух ти, як підняв кивок. Як же клас. Цей карасик невеличкий, але теж подарував приємні моменти при покльовці. Розраховував я сьогодні половити окуня та щуку. Як не як, зараз жовтень, і хижа риба повинна добре кормитися. Але, на жаль, жодної покльовки я сьогодні не отримав. І як не дивно, карась клює. Є. Ось такий невеликий карасик. Я думаю, його вже можна відпустити. Хай пливе. Ух ти, як кивок припідняв. Супер. Це вже такий карась на ладоню. Найбільший сьогодні. І дивіться, який в нього колір красивий. Гарна рибка. Супер. І кивочок так підняла доверху. Оце вже була чітка настояща покльовка карася. Кивок припідняв догори, підсічка і рибка є.
Ох ти! Як кивок загнуло донизу. Ну, це може бути окунь або ратан. Не знаю, попробую половити ще. Можливо, рибка не вкололася гачком і клюне ще зараз. Опа. Єсть невеликий карасик. Такий гарний, пузатий, накормлений, пливе. Да. Рибка припідняла кивок і є. Ну, куди сюди? Ось такий красивий карасик. На манку карасик покльовує. Рибалкою я задоволений, але хочу ще попробувати, чи буде риба клювати на червоного хробака. Да, покльовки є, дивлюсь, кивок піднімає догори, але рибку я чомусь засікти не можу. Пінить під моїм кивком. Дивіться, третя покльовка. Чомусь рибка не засікається. На манку покльовки такі дуже делікатні, але рибка на гачок засікається. А на червоного хробака, дивлюсь, вже три рази так кивок догори піднімався чітко. І не міг я засікти рибку.
Покльовки стали рідшими, та й розмір карася був дрібний. Більша рибка відійшла, а на її місце припливла дрібнота. Червоний хробак сьогодні не працював, а ось на манку вдалося піймати декілька рибин.
Рибак, який ловив біля мене, крім карасиків, піймав лина та ротана. Лин поплив назад в водойму підростати, а ось ротан, як риба-шкідник, піде котові на їжу. Планував сьогодні половити щуку та окуня спінінгом, але хижа риба сьогодні не хотіла клювати на спінінгові приманки. На щастя, бічний кивок виручив мене сьогодні і подарував декілька покльовок карася. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивилися відео до кінця. До зустрічі на наступній риболовлі.